В навчанні з підрозділів 3 ї бригади беруть участь мобілізовані військовослужбовці за контрактом та військовослужбовці, які прибули по програмі Гвардія наступу. Підготовка добровольців поділяється на індивідуальну підготовку та колективну підготовку. Індивідуальна підготовка включає в себе вивчення матеріальної частини зброї, боєприпасів, основних вправ стрільби, метання ручної гранати. Способи визначені розстояння до цілі. Колективна підготовка це у нас комплекс занять в складі малих бойових груп. Колективна підготовка у нас закінчується бойовою стрільбою в складі підрозділів. Під час навчання ми намагаємось передати добровольцям свій досвід, який ми отримали під час бойових дій в 14-15 роках. Військовослужбовця став 14 лютого. По програмі Міністерства внутрішніх справ гвардія наступу з початку повномасштабної війни я в березні та липні був у військкоматі, але моя спеціальність була не потрібна. І тільки в лютому, коли була об'явлена ця програма, я попав до лав Національної гвардії України. На цей час я є командиром стрілкового відділення. Це нас. Але як він буде проходити? Чому що ми будемо навчатися? Сьогодні була підготовка медицина, налажували турнікети, показували, як накладувати пов'язки, евакуація потерпілих, тактику відпрацьовували, пересування двійками, трійками, вигрузка з транспорту, стрільба по мішеням приближена до бойових. Інструктора тут дуже грамотні, вони розповідають, як правильно пересуватись, вести вогонь, як зійти з лінії вогню. Мене мотивує, по-перше, це моя сім'я, щоб вона була завжди захищена, мої діти, моя дружина, батьки, рідні. А по-друге, мене мотивує те, що не даємо загарбникам потрапити на нашу неньку Україну.